Нині сім мільйонів українців перебувають за кордоном. За даними соцдослідження, ще близько мільйона планують виїхати. Як ви думаєте, чому українці хочуть покинути державу?
Наве- Ну, моя думка, напевно, що щоб е, безпечно почуватися. Ну, по- щоб дити, так само діти, сім'ї, щоб безпечно почувалися з того, що в нас зараз війна.
Ну, тому що роботи нема, мабуть. Що ще? Причин у ко- кожного свої, мабуть.
Ну, тому що нестабільна ситуація вона зараз відбувається, і ніхто не знає, що буде завтра. Це трошки пугає.
Першочергово це робочі місця, тому що, звісно, цього впливає це заробітна плата. Я думаю, що українці хочуть заробляти більше, і їхні знання, і їхні можливості більше ціняться за кордоном, ніж у нас. Це така, ну, неприємна правда, але вона є. Те саме стосується студентів. Навчання, як на мене, те, що я можу оцінювати, воно в ліпших умовах відбувається, ніж у нас. Ці знання даються в більшому обсязі, ніж нашим студентам.
Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, в якій країні ми живемо. У нас тут бомби, корупція, все, ну, це ж зрозуміло. Багато повернеться після війни. Так само, як багато і вийде, все ж нормально. Військові на фронті так само не, не всі хочуть залишатись в Україні, тому що їм важко, для них це тригер, і багато хто вийде.
Слухайте, навіть не знаю, напевно, війна. Перспективи не бачать. Хоча перспектива є і велика, якщо серйозно вкластися в нашу країну і розвинути, просто подумати, ну, тут перспектива є справді.
Деякі можновладці в нашій країні не турбуються про наш народ. Можливо, тому. Но я, наприклад, не збираюся. Не виїжджала і не збираюся.
Нині сім мільйонів українців перебувають за кордоном. За даними соцдослідження, ще близько мільйона планують виїхати. Як ви думаєте, чому українці хочуть покинути державу?
Е, Я не знаю, серед моїх знайомих, серед моїх друзів немає е, такого бажання. Е, напевно, де, дехто покидає державу е, через війну. Я думаю, багато з них вже через, покинули тих, хто вже хотіли, то вони вже поїхали. А інші, ну я не знаю, напевно, бачать своє майбутнє не в Україні. Якщо вони не бачать не в Україні, ну хай виїжджають за кордон, а остальні ми будемо тут розвивати країну нашу, та й все.